Добрий день, любі діти! Сьогодні на музичне заняття королева музики вам передала чудові смайли. Давайте ми їх зараз подивимось. Ось такий. Хто це? Так. А це який був смайлик? Сумний, молодці. А це який? Веселий. Молодці, задумчивий. Злий або ще який? Вірно, сердитий. А цей смайлик навіть каже супер, клас! Довольний. Трішки задивований, да? Начебто, що він міркує про щось. Або на щось не зрозумів. Дуже добре. Ці смайлики кажуть про те, що ми зараз з вами починаємо гру «Настрій нашої музики». Уважно прослухай музичні твори та визнач, який настрій має ця музика, або що тобі хотілося під нею робити.
Діти, а подивіться, хто це до нас зараз завітав.
Добрий день, діти! Я знову з вами.
І тобі, зайчику, привіт. Дітки, зайчик мене ознайомив з новою грою. І зараз ми її вивчимо. Ця гра називається «Веселі музиканти». Ми з вами будемо грати на скрипочці. Одну ручку ставимо вгорі, іншою смикаємо за наш смичок. Ось так. Всі повторили? Дуже добре. Потім ми будемо грати на гітарі. Одна ручка вгорі, інша внизу. І уявляємо, начебто ми граємо з вами на гітарі. А ще ми з вами будемо грати на барабанах. Ну, це вже точно всі вміють. Ось так, всі повторили. Молодці, дуже добре. Тепер давайте ми це все зробимо під музику. Ось на скрипочці заграю ті-лі-лі, ті-лі-лі. На лугу зайці у танці ті-лі-лі, ті-лі-лі. Граємо. Я заграю на гітарі дринді-бринь, дринді-бринь. На лугу зайці у танці дринді-бринь, дринді-бринь. Всі граємо. А тепер на барабані бум-бум-бум та рам-бум-бум. Косоокі всі на скоки по кущах та по кущах. Граємо. Ну що, зайчику, чи сподобалось тобі, як наші дітки грали в цю гру?
Так, діти, ви молодці. А як гучно було ваші барабани, я навіть трішки злякався.
Так, ви сьогодні були молодці, але вам час додому поспішати. І зайчику додому треба. До побачення, діти, до наступних зустрічей!